Вітаю, моє ім'я Макс Прудеус, і після перегляду цього відео ваша мова стане краснішою, адже ми розглянемо десять найпоширеніших помилок, на які я натрапив у квітні дві тисячі двадцять третього року. Цей випуск не має рекламної інтеграції, тому виходить винятково за підтримки патронів та спонсорів каналу. Якщо вам до вподоби наведений матеріал, обов'язково підпишіться та зробіть донат на зе ес у, перейшовши за покликанням в описі. Якщо ж бажаєте, аби мої відео виходили частіше, ставайте спонсорами та патронами каналу. А тепер в'йо до найпоширеніших помилок квітня. На десятому місці комфортно розмістилося дієслово «виступати», яке у більшості випадків використовують неправильно. Наведу приклади типових помилок. Неправильно. Причиною поразки Росії у війні виступає низький рівень інтелекту російського керівництва.
У меня друг есть, он в ванную утром ложится и пирамиду на голову надевает.
Обматываем.
Правильно, причиною поразки Росії у війні є воля українського народу. Як бачимо, у цьому випадку коректніше замінити дієслово «виступати» на дієслово «є». Також правильно мовити так. Поразка Росії у війні спричинена волею українського народу.
Слава Україні!
Ще один приклад. Неправильно. Українське військо виступило на Крим. Правильно, українське військо рушило на Крим.
По плану.
Тут коректніше вжити дієслово «рушати». Далі. Неправильно. Я виступаю за нерозуміння російської мови в Україні. Правильно, я обстоюю нерозуміння московської мови в Україні. Зауважте, що дієслово «обстоювати» вживається без прийменника. Обстоювати щось. Якщо ви також обстоюєте нерозуміння російської мови, то кожного разу, коли до вас в Україні звертаються московською, кажіть «перепрошую, я вас не розумію». Або так.
Остановитесь!
На дев'ятому місці сьогодні слово, яке ми бачимо щоразу, завітавши до будь-якої інтернет-крамниці. Це слово «комплектуючі».
Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Мене вже забембало це повторювати, але гаразд, скажу ще раз. Красномовці уникають активних дієприкметників на учий, ючий, ачий, ячий. Наприклад, миючий можна замінити на мийний, а замість керуючий можна сказати просто керівник. Сенс той самий, але звучить краще. Тому неправильно буде казати комплектуючий для П К, комплектуючий для каналізації, комплектуючий для інгаляторів тощо. Натомість правильно комплектування для П К, комплектування для каналізації, комплектування для інгаляторів тощо.
Абсолютний бардак, І безвідповідальність.
Також неправильно аксесуари та комплектуючі. Правильно аксесуари та комплектування. Неправильно комп'ютери та комплектуючі. Правильно комп'ютери та комплектування. Тощо. На восьмому місці у нас вузи та виші. Як правильно, вуз чи виш? Перевірте себе. Отже, вуз чи виш? Молодці. Правильно, З В О. Це абревіатура зі слів «Заклад вищої освіти» З В О. До речі, запитання, яке я ставив, є маніпулятивним. І якщо вас цікавить тема маніпуляцій, то на каналі є декілька відео про це. Можете почати з відео про те, чому Путін краб. Покликання на нього я залишу в описі. Підсумуємо. Неправильно казати, в усіх українських вишах треба заборонити російську мову. Правильно казати, в усіх українських З В О московська мова має бути заборонена, зокрема на перервах. Продовжуючи традиції попередніх випусків, покликання на які ви також знайдете в описі, цього разу я розповім про красні слова, якими можна називати статеві органи. Жіночі принади можна називати словом «розкішниця».
Піська.
А чоловічому статевому органові чудово пасує назва «прутень».
Піська.
Отже, правильно буде сказати, що у книжках з анатомії школярі мають змогу переглядати зображення розкішниці та прутня. На мій погляд, було би правильно ще й пояснювати учням, як ці прилади працюють для отримання задоволення, а не зводити все винятково до репродуктивної функції.
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Просто уявіть, якої кількості психологічних травм можна було би уникнути, якби в пубертатному періоді ми просто отримали інструкцію для правильного користування нашими розкішницями та прутнями.
Ну, я кажу так, як є.
До речі, знаючи ці слова, ви можете легко утворювати від них похідні, наприклад, прислівник «розкішно» заграє для вас абсолютно новими барвами. Як ось у цьому реченні. Кремлівські башти палають просто розкішно.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Або розкішної бавовни забагато не буває. Якщо ж ви хочете висловити своє негативне ставлення до чогось, то у пригоді вам стане слово «прутня». Наприклад, самопроголошений президент Біломосковії знову наговорив якоїсь прутні.
Пропало все.
Прутня є синонімом таких слів, як маячня, дурня або чухня. Послуговуйтеся ними також, коли необхідно, але не переобтяжуйте своє мовлення обсценною лексикою. Вживати перчені слівця треба лише там, де вони є доречні.
На шостому місці нині маємо неправильний наголос в іменниках множини. Я й сам досі цим грішу, адже наголоси – це, напевно, найскладніше, що є в українській мові. Запам'ятаймо, що у більшості випадків іменники множини мають наголос на останній склад. Наприклад, чоловіки, жінки, огірки, тарілки, миски, чашки, квитки, книжки.
Баби.
Наприклад, правильно буде так. десять чашок, книжок, тарілок, мисок, жінок тощо. Ще один приклад. Будь ласка, забери звідси чашки і постав там, де стоять тарілки та миски. І, до речі, нам ще книжки з тобою треба перебрати і винести з дому усю ту отруту, написану московською мовою. П'ятірку лідерів квітня розпочинає слово «Пасха». Це все тому, що в українській мові такого слова немає. Ви все правильно почули. Воскресіння Христове, яке ми цього року відзначаємо у квітні, правильно називати словом «Великдень».
Окей.
А смачна булка, яку ми їмо у цей день, називається словом «Паска». І зауважте, що якщо ви скажете на Пасху куліч, то після смерті московські попи відведуть вас на концерт Кобзона.
Пойду.
Отже, підсумуємо. Неправильно Пасха, правильно Великдень. Неправильно куліч, правильно Паска. Минулого випуску я розповідав про неправильне використання слова «наразі». Пригадаймо, що слово «наразі» означає «поки що». Такою ж поширеною є помилка зі словом «відтак». Більшість журналістів наразі вживає слово «відтак» у значенні «отже», хоча насправді слово «відтак» означає «відтепер» або «віднині». Запам'ятайте це та подумки посилайте козі у тріщину кожного, хто використовує слово «відтак» у значенні «отже». Коли їх там збереться достатня кількість, ми зможемо їм всім одразу пояснити, що «відтак» означає «відтепер». А тепер трійка лідерів. Читаючи статті та слухаючи інтерв'ю, я постійно чую, що мова кудись іде. Наприклад, неправильно, на засіданні Ради безпеки ООН мова йшла про необхідність примирення з терористами. Правильно, на засіданні організації імені Джорджа Орвелла йшлося про переливання з пустого у порожнє. Отже, неправильно, мова йшла, правильно йшлося. Хоча можна припустити, що через те, що у цій Організації Об'єднаних Націй імені Джорджа Орвелла нині головує недодержава-терорист, лідер якої оголошений у міжнародний розшук за викрадання дітей.
То мова звідти дійсно кудись пішла. Правильних слів, аби назвати цю прутню, дійсно ще не вигадали. Багатьом з вас сподобалося слово «юшка» для позначення рідких страв. Тішуся, що ви відкриті до того, аби повертати питомі українські слова у наше мовлення. Тому на другому місці сьогодні слова «садовина» та «городина». Знаєте, що це? Так українською мовою до зросійщення звалися овочі та фрукти. Садовина – це те, що росте у нашому саду, тобто фрукти. Яблука, вишні, груші – все це садовина. А городина – все, що росте на городі, тобто овочі. Картопля, цибуля, огірки, буряк, капуста та помідори – це городина. Отже, неправильно купувати в супермаркеті фрукти та овочі. Правильно ходити на закупи по садовину та городину. Будь ласка, повертайте в наше мовлення ці розкішні слова. Ну і нарешті наш лідер.
Розбійник.
Ми вже сьогодні говорили з вами про прутня, тож якщо вже такий бенкет, то поговоримо і про калитку.
Да.
Яким чином це пов'язане, запитаєте мене ви? І я вам відповім.
У зв'язку з вакантною посадою декана факультету кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату.
Двері у паркані, які дехто з вас досі називає калиткою, українською правильно називати словом хвіртка. Ось це хвіртка. А от калитку учні середньої школи разом з прутнем та розкішницею вивчають на уроках анатомії, тому що калитка в українській мові означає те саме, що й російське слово «мошонка».
Піська. Ничего себе.
Тому десять разів подумайте перед тим, як наступного разу запропонувати комусь зайти у ваше подвір'я через калитку. По-перше, це просто звучить неоднозначно.
Золотой дощ.
А по-друге, якщо вашу калитку буквально почнуть відчиняти, може стати боляче.
От я дивлюся, як з висунутими членами від різних фракцій носяться між Банковою і Грушевського.
Сподіваюся, що вміст цього відео стане вам у пригоді. Обов'язково поширте його серед ваших друзів та знайомців, адже саме завдяки вашим поширенням красної української мови більшатиме. Все буде Україна! Успіхів!